Всім доброго дня! Чи будуть абрикоси в садочках після весняних морозів та снігу? Переглядайте відео. Ось така сьогодні вже краса в моєму садочку. Розквітли тюльпани, які були під снігом. Квітнуть вишня і інші дерева. Там вже дуже гарно розквітла сливка і груша. Дуже хвилювалася за цю сливку, але все добре. Дуже гарно заквітла. Це грушка. Вона дуже смачна, починає квітнути. Я дуже хвилювалася за абрикоси, але, як бачите, вже зав'язуються плоди, вже з'явились маленькі абрикоски. Не знаю, видно чи не видно, а ось є. Так що не все втрачено. Не дарма я кропила декілька вже разів. А ось так розквітнув барвіночок. Там будуть піони квітнуть, ну і тюльпани зараз, рози теж. Поки квітне барвінок і тюльпанчики. Піони були під снігом, але вже зав'язались бутончики невеличкі. У мене білих дуже багато піонів. На вулиці жовтенькі калюжниці.